Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Спеціальний представник американського президента Дональда Трампа з питань Близького Сходу Стівен Віткофф міг таємно зустрічатися у російській столиці із Володимиром Путіним і провести із ним трьохгодинну розмову. Про це повідомляють американські медіа після відвідин Віткоффом Москви, офіційним приводом для яких стало звільнення американського громадянина Марка Фогеля. Звісно, якщо така зустріч дійсно відбулася, а про неї говорять і видання «Вашингтон Пост», і телеканал Fox News, це буде означати перший такий багатогодинний контакт Путіна із одним з найближчих представників Дональда Трампа, якому американський президент довіряє набагато більше, ніж, скажімо, своєму спеціальному представникові з питань врегулювання російсько-українського конфлікту генералу Кіту Келлогу. Видання New York Times підкреслює, що Трамп міг спеціально залучити Віткоффа до обговорення питань закінчення російсько-української війни разом із Кітом Келлогом. І от в той час, коли Келлог тільки збирається виступити на Мюнхенській конференції із презентацією своїх поглядів на те, як мала б закінчитися війна, а також планує подорожі до європейських столиць і Києва, Віткофф вже у Москві і вже розмовляє із самим Путіним. Той факт, що Трампу знадобився ще один посередник, який міг би обговорювати з російським президентом та його представниками шляхи до закінчення російсько-української війни, є черговим свідченням того, що американський президент в принципі не визначився із тим, як мають виглядати ці шляхи. Віткофф, який має давні стосунки із Трампом і займається найбільш важливим для американського президента близькосхідним напрямком, як вважається, обговорював питання того, як має закінчитися російсько-українська війна і як має виглядати процес перемовин, також із очільниками країн Перської затоки, які, як відомо, можуть сприйматися і у Вашингтоні, і у Москві як майданчик для проведення мирних перемовин. Говорити про те, чого міг досягти представник Дональда Трампа під час своєї таємної зустрічі із російським президентом, звичайно, зараз не варто. Ми знаємо, що таке багатогодинні зустрічі Путіна із західними політиками і чиновниками. І, як правило, така кількість годин, яка витрачається на зустріч із російським президентом, свідчить про те, що Путін міг читати Віткоффу довгу лекцію по історії Росії і України і переконувати його у обґрунтованості російської позиції. Однак, в будь-якому разі ми можемо мати справу із безпосереднім контактом, за результатами якого Віткофф може повідомити Трампу про реальні позиції російського політичного керівництва, а не про ті позиції, які виголошуються і самим Путіним, і найвищими російськими керівниками публічно. У публічній площині ми бачимо повну безкомпромісність російського політичного керівництва. І Путін, і представники Міністерства закордонних справ Російської Федерації підкреслюють, що будь-які перемовини мають тільки розпочатися за умови, якщо українські війська залишать території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, які зараз контролюються легітимною українською владою. Україна пообіцяє, що не буде приєднуватися до Північно-Атлантичного Союзу і таким чином зніме ті побоювання Росії, про які говорив сам президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Однак зрозуміло, що кулуарно умови Росії можуть бути і більш деталізованими, і більш пов'язаними із особистими інтересами російського президента Путіна та наближених до нього олігархів. Адже про фінансову зацікавленість тих людей, які зараз керують Росією, як правило, публічно у Кремлі не говорять. І навряд чи б таку інформацію отримав від російських чиновників Кіт Келлог, якого у Москві сприймають насамперед як політичного представника Дональда Трампа. А от Віткофф, відомий своєю активною діяльністю у девелоперському бізнесі, людина, яка має особисті контакти із Трампом і може чітко пояснити, чого ще хотів би Путін в обмін хоча б на тимчасове припинення вогню, із Віткоффом про всі ці теми і Путін, і співробітники Путіна можуть розмовляти відверто. Тільки, звичайно, завжди буде виникати питання, наскільки така кулуарна відвертість може призвести до якихось реальних результатів у вирішенні питання завершення чи хоча б призупинення найближчими місяцями, чи хоча б роками російсько-української війни. Адже Путін може використовувати ці умови ще й для того, щоб прозондувати реакцію самого Трампа і зрозуміти, на що він може розраховувати з точки зору того, якими будуть дії американського президента, якщо він усвідомить неконструктивність позиції свого російського колеги. Поки що Трамп, як бачимо, не визначився не тільки з якимись параметрами своїх пропозицій щодо закінчення російсько-української війни, а й навіть з наданням тієї військової допомоги Україні, яка залишилася на балансі його адміністрації після попередника Джозефа Байдена. На пряме питання, чи збирається адміністрація Трампа використовувати ті 4 мільярди доларів, які були вже схвалені Конгресом і на які можна було б закупити американське озброєння для постачання Збройним силам України, новий президент Сполучених Штатів сказав тільки «побачимо». І ці слова Трампа свідчать про його справжні наміри щодо закінчення російсько-української війни набагато більше, ніж всі ці заяви, які він робив і до свого обрання новим президентом Сполучених Штатів, і вже після того, як з'явився у Білому домі. Трамп продовжує сподіватися, що домовленість із Путіним буде досягнута, і нова воєнна допомога для України просто не знадобиться, а насправді лише підживлює інтереси кремлівського диктатора і цими своїми словами, і тим, що спрямовує до Володимира Путіна із конфіденційною таємною місією свого найближчого співробітника. І з результатами того, як Путін сприймає ці дії Трампа, новому американському президентові доведеться зіштовхнутися вже найближчими тижнями і місяцями. Знову таки, питання, чи буде здатний Дональд Трамп зробити адекватні висновки з поведінки Путіна і готовності російського диктатора використати нерозуміння Трампом ситуації для посилення своїх позицій не тільки у російсько-українській війні, а й у всьому світі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!